Блять, правду кажу, ви бачите, що моє волосся мокре. Оце після цієї катки і після тих розмов ви будете так само вологі, тільки нижче пупка. Всім добрий вечір, чи добрий ранок, чи добрий день. Я не знаю, коли ви цей відос будете дивитися. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Хто ще не чув про тачку, хто хоче послухати. Дивились два варіанти, їздив в Київ, катався, робив мінімальний тест-драйв, ахуєть. Я не можу сказати бюджет, взагалі нічого не буду казати, поки її не куплю, але це точно, вона буде точно викликати вау-ефект, і вона напряму перев'язана з моїм життям і становленням як блогера, можливо, як стрімера. І, типу, я от мічу на неї, щоб закрити оцей гештальт. Було два охуєнних варіанти. По технічному стану не підійшли, і в рот ми їх їбали. Є ще два варіанти, але вони умовно на ряд вище по ціні. І в цілому я то все закрию, просто що зараз є багато додаткових витрат і по ремонту, і по батькам, і по цьому, тому я трошечки їбало підзавалив і в квітні вже будемо займатися підбором. Ну, тобто вони на ринку будуть, це 100%, і вже на травень, до початку літа я собі хочу вже її придбати, щоб все закрито максимально. Скажи хоч скільки колес? 3. І от через те, що я думав вже, блядь, поїхати, взяти, приїхати, думав, що хоч два варіанти, ну, знаєте, от наївна ця хуйня. То мене сьогодні і вчора трошечки штирило на рахунок того, тому що якісь сподівання були. Ну, як мальчик на цю хуйню попався, сам всім пизджу не робити цього, а тут чомусь сам так зробив, але це такий теж своєрідний урок.
H0 Лібум 222 гривні ще щось з великої німецької трійки. Audi, BMW, Mercedes. В мене перше авто Audi A3 була, 2 роки на ній кайфував.
Ви не вгадуйте, я тут не спалюся, я вам не спалюся, ви що, їбанулися?
Увага, увага! Прибув донат на край лети.
Ну, Audi охуєнна також тачка, і Мерсіки охуєнна тачка.
Раблівіч 100 гривень. Богдана — це самохідна артилерійська установка, а не автобус, про який ти подумав, ох і ханурік.
А, <laughs> пошел нахуй. Я реально подумав про автобус, Богдан. Оце я кугут йобаний. Дякую за поправку. <laughs> І пішов нахуй, будь ласочка. Взяв мене опозорив перед полторушкою глядачів. Засуджую максимально. Та тут половина подумали про Богдана автобус, який ходить між, блядь, містом і селами. Що ви мені пиздите, пане Раблєвич? Я їбу, блядь, падаю в заміс, а мені отака хуйня якась випадає. Ну що це за залупа?
Придурок йобаний, блядь. Тварина пацюкова, блядь. З вісімкою будем піздувати. Ні, хоча 4х поки що хай побуде. Мені почулось, що тут ще хтось є.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Раблєвіч 100 гривень. Я один з небагатьох, хто шарить, що за тачка, хто залітав в Ютубі, я скажу за тебе. Студія, студія, він купляє Ланос 1,5 поляк з кондиціонером, гідропідсилювачем, електросклопідйомником на газу. Все це більше не секрет.
До речі, Раблєвич дійсно знає, що за тачка. А я знаю, що цього відправлю спати нахуй.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
Ніхуя не чую, де він.
За Пселюк 100 гривень, я думаю, дід за BMW. Бо я пам'ятаю, на одному з стрімів дід за BMW казав. А до речі, автомат то для довбойобів.
Ми розмовляли і про Мерси, і про Бехи, і про все, що завгодно. Але ви все одно не вгадаєте, ви що їбанулися. А Раблєвич, до речі, дійсно шарить, що за тачка. Де вони, блядь, беруться? Ну йоб твою мать, блядь. Він просто чергу пустив повз мене. Дякую вам дуже сильно за донати, але я відповім на них після катки. А по тачці не гадайте, ніхуя я вам не скажу. Трошечки, поняли, намітив раніше взяти, але вийде, як завжди, трошки треба почекати, терпіння. І варіант мій прийде. Ну, типу, 100%. Просто мені зараз треба пару днів, щоб от попуститися, тому що я думав, поїду, візьму, завалюся, вже все буде ахуєнно. А сталося, як сталося, що по стану вони хуйові. І треба ще підшукувати, треба шукати. Але, блядь, я переконаний в тому, що життя завжди робить так, як краще для мене, тому, можливо, так навіть краще. Це вже життя покаже, хто під кого ляже, як сказав би мій дід, вже в майбутньому я зрозумію, чому така затримка виникла. От. Так що на місяць-другий це все зміщається наперед.
Амор 100 гривень, якщо тобі купити в подарунок, то розколишся. Але номера поставлю, дід. Як варіант тобі. 20 кельвінів норм.
О... Блять, хтось біжить. Єбанутися. Щось не зрозумів. Ну, номера, до речі, я теж їбанув, дуже прикольні. Хтось теж їде по дроп. Ні-ні-ні, мені другу броню. Ох, пізда тобі. Ти не доїдеш туди. Де дроп? Сука, я проїбав через нього дроп. Десь ось тут він випав. Як яєчко шортів в літню спеку. Ні-ні, далі, далі, далі. Пізда тобі, хлопче. Я тобі що казав? Дуже добре, що йому поберіг броню. Не їбу, звідки стріляють, згори, мабуть. 15х, нахуй мені 15х. А тепер треба пиздувати звідси. Ну, відбив дроп професійно, тут базару немає. Зараз я на всі донати відповім. Дуже вам дякую крепко. Падаю ротом на пісюн. А по номерам, ну то само собою. Ви ж розумієте, що я тачку хочу емоційно, повністю закрити момент емоційно. Це не тільки те, що в мене є потреба в ній, ну, в мене є потреба в пересуванні, але ще й пацанське оце потішити его і прям розйоб зробити.
Тарас Пророк 200 гривень, не забудь за інсту після стріму, ти вчишся грати в мафію, і причому видно, що кожного разу граєш краще, такі як Лебіга, Тремба, Отой і Оліміор Іскевіч, вони вже мафію їбашать не перший раз, ви з Ярохами нормально завозите контенту, радий, що вас дивлюсь, щоб стрім був продуктивний, цілую в рота.
От ганду, блядь! Сука, пізда йому. Що він Ні, я до нього не під'їду. Дуже тобі крапко дякую за гарні слова. Ярохи ахуєнно завозять контент.
Диви, яке, блядь, настирливе, сучка. Дуже-дуже крепко тобі дякую за донат. Дуже дякую за те, що цінуєш контент. Точніше, дивишся його. Я прям падаю ротом на пісюн. По мафії, ну що треба, нервуюсь, мабуть, просто. Мені важко, блядь, стримувати емоції. Я на мафії скований, стриманий. Я, блядь, не можу сказати те, що... Ну, це ж TWITCH, блядь. Те, що на Ютубі не можу сказати, поняли? Тому я там трошечки інший. Тут тіпок десь на Драгоні кемп зайняв. Хуй його знає, мстити чи ні. Бог вчив пробачати ближнього свого. Якщо він мені відсосе хуй, це вже буде ближній мій, тому що совокуплення пройшло. Правильно? Правильно. Ага, хоче дроп залутати. Ну лутай. Ха, його хтось хаєшко йобнув. Пізда. Оцього чинчиліндрика не проїбати б. Десь ось там. Як, ну, блядь, ну, сука! Я по ньому в'їбав один раз точно. Блядь, під ногу стрільнув. Оша одна тика, йому пізда. 403 метри нахуй. Не в голову, ну хоча би влучив, це для мене вже, блядь. Де ж ця катка була, коли ми челендж виконували? І тіпок буде на цій тачці виїжджати, але він по мені вже знає інфу, що я тут стою, що я тут відігрую. І вицілює нахуй з віконечка. От курва, блядь. Побачили чи ні? Дивіться. Сучка. Та як, ну, блядь? Ну, я не знаю, що це з цією хуйньою. Мені зараз пізда, якщо він мені в голову влучить.
Він же не буде з тієї позиції. Ні, мені треба шолом, мені вже пізда, все. Я цей fight не потягну з перестрілкою. Плюс з тачкою, мені треба відкатитись десь до кемпів гарних. Хоча би, блядь. Шолом є? Шолом є. Перший. Все, заєбісь. Там масхалат, плюс той долбойоб. Або масхалатчик, або той. Хорошо він в зону зайшов, мене витіснив. Він загинув, сподіваюсь, блядь. Я по кілчату. Зрозумів. Я не побачив по кілчату, де він. А, можливо, він. Підарюга, блядь. Влучив. А по цьому, блядь, сука, зона не впевнений. Я виживу.
Мабуть. Сподіваюсь. Хочу вірити в то. Дуже нахуй хочу вірити в то. Фу, єбать, блядь. Паршивець, блядь. Єбанутися, блядь. Хто лайк не поставив, той бабі не вставив, будь ласка, їбаніть. Потрібна броня. Сука. Та як ні? Єбать я поц, блядь. Щоб хаєшка мені не прилетіла. Я знав, що. Влучив. Блядь, броні немає, пізда. Хтось був. Блядь, ну. Я дуже не почув звук.
Кандон йобаний, блядь. Це цей масхалатчик їбучий. Як? Ну в голову ж прям дав, ну йоб твою мать, блядь. Прям в голову навівся, ну сука. Але все одно він гегнув, придурок, блядь. Ну я не їбу, ну чо всіх в голову, коли мені дають? В мене за три пульки їбашать. Я, блядь, скільки зажим зробив? З п'яти чи скільки? Його не забрало, блядь. В другому шоломі, ну що це за хуйня? Ну не летить, взагалі не летить, блядь. Ви бачили, скільки було моментів, ну не залітає в голову. Хорошо. Могло би бути. Все, спалився. Хаєшка, все, забирає. Да, хорош. Блять, правду сказав. Фамас на 2х. Хм. Ну, в нього зона, йому пощастило. Хочу побачити, як він дограє. Так, їбать, він зараз помилку зробить і йому пізда. Той, поки цей хиляється, перебіжку зближення йде. Якщо не тормоз. Тормоз. Сука, блядь. Ну, тут. Пот цей в масхалаті. Я його ще мав на горі тоді забрати, просто що не залітало чомусь. А тут він, ну, блядь, справда справдилась. Тупо зіграв. Прикольно, дивіться. 8 кілів, 1191 шкода. Ну, потна катка, ніхуя не летіло, щось непонятно, но прикольно. Мені дуже сильно сподобалось. Тому, якщо що, поставте за неї, будь ласка, лайк. Бо потому що, як казав мій дід, хто лайк не поставив, той бабі не вставив.